Вітаємо на психотерапевтичному тоці Інну Яворську.
Вітаю, Макс. Дякую за запрошення.
Інна, вітаю. Скажи, стільки років психоаналізі, да? Якщо я не помиляюсь, 23.
В психотерапії 23.
Психотерапії, психоаналізі.
Угу.
Як тобі от працювати в цьому напрямку стільки років?
Ну, ти знаєш, це моя основа, це моя душа, як працювати чудово, і постійно хочеться ще більше знати, вдосконалювати знання, вдосконалювати практичні свої навики. Знаєш, це такий напрямок, це така наука, в якій постійно ти не бачиш, мабуть, такої точки, до якої ти маєш прийти. Да? Це така глибина, це океан.
Не бачиш горизонтів.
Маю надію, що горизонти якраз бачу, але глибини, вони зачаровують.
Так. Ну тут неймовірна історія, тому що тут одразу хочеться перейти до твоїх ще освітніх програм. Тому що ти це поєднала і вирішила створити дитячі садочки, школу під брендом «Амадея», психологічно орієнтовані.
Так, так.
Розкажи трохи про це.
Ти бачиш, на це, звісно, впливає, да? Ця наша основа і таке розуміння. Ця історія почалась 13 років назад. А коли, я думаю, ти також зі мною погодишся, на нас дуже сильно впливають ті історії, які ми чуємо кожен день. І багато історій було пов'язано з дитинством наших клієнтів і з важким дитинством, пов'язаних з дитячими закладами, дитячим садочком, школою. І ці історії, вони завжди вражали мене такою кількістю болі. І як в дорослому житті ці історії, як вони впливають на якість життя. І я тоді ще почала мріяти, що було б добре створити якесь таке місце, де дитина відчуває себе зовсім по-іншому.
Щоб не снилися ці сновидіння, які повторюються, да, як часто сняться нашими клієнти з екзаменами, вони приходять в школу, і майже в кожному там майже випадку ми чуємо про булінг і про якісь травматичні події, які були в садочку чи в школі.
З екзаменами. <laughs> Да. З важкими стосунками. Це правда, це правда.
То заставляли годувати в садочку, то в школі там багато різних взаємодій. І ти вирішила це змінити.
І це, да. І це, знаєш, такі самі маленькі історії, да? Тобто вони мене вражають. Вони мене вражають кількістю болі. Да. І тоді в мене виникла така ідея створити таке маленьке місце, де дитина себе буде почувати спокійно. І головне, щоб батьки себе почували спокійно, тому що, бачиш, вони довіряють, ну, саме головне, що і саме цінне, що є в житті, свою дитину. І вони мають бути спокійні, що їх дитина знаходиться в місці, де тепло, де гарно, де дитину навчають і де є дорослий, який підтримує, який любить. Це такі, знаєш, це такі долоньки. Долоньки, де дитина відчуває себе спокійно, надійно, Де вона може навчатись, розвиватися. Да, це такий аналог сім'ї.
Рости.
Аналог сім'ї.
Так.
І в нас вийшло, це спочатку це дуже був такий,
Тебе підтримав чоловік, да? І от, тому що це родина.
мене підтримала родина, мене підтримала цю ідею, підтримав чоловік. Знаєш, 14 років, коли я приходжу, да,
Каже, я хочу садочок.
в мене є така ідея.
Я не просто дитину хочу, я хочу ще власний садочок і школу.
І ця добра людина, да, <laughs> повірила в мене, тому що, бачиш,
Я хочу виховувати інших дітей ще.
в мене не було такої бізнес-ідеї, да? В мене не було там бізнес-програми, як це має бути. Гроші — це таке, уявлялось мені щось далеке, давай ми спробуємо, подивимося, тому що я відчуваю потребу в цьому всьому. І ми зробили, це було, ми спочатку починали з, у нас було 3 дитини, і це такі дуже гарні діти з дуже гарними батьками, це були наші друзі, які також підтримували мене в цьому.
І довірили вам своїх дітей.
І я, да, і в мене дуже багато, знаєш, такої подяки до них. Да? Дійсно, садочок вийшов дуже гарний. І він одразу, в нас почали з'являтися нові люди, почали приходити дітки, приходити батьки. Тому що ця ідея, вона мала відклик. Тобто батьки також собі розуміли, що та система, яка є, да, це чудово, але то система є стара. Зараз всім хочеться чогось нового. І цей садочок, він почав розростатися до тих пір, поки
І він розрісся ще вашою другою дитиною.
другий рік, моя вагітність, моя дитина, мій син, який також був на той час, у нас перша дівчинка, Настінька, вона також її це захоплювало, їй було цікаво, що з того все вийде.
Так.
Я думаю, всім було цікаво, що з того все вийде. І знаєш, воно вийшло набагато краще, чим я собі уявляла. Я бачила, коли я приходила, я бачила щасливих дітей, яким подобається вчитися. Ти розумієш, навчання, воно може бути дуже цікаве.
Швидкий розвиток цих дітей. І, відповідно, реакції батьків.
Звичайно, звичайно.
Ти ж теж бачила цих батьків, які...
Вони стали дітки дуже активні. В них з'явилося дуже багато довіри. Коли багато довіри, тепло, смачно, цікаво, дитина розкривається, і ти бачиш, Боже, наскільки вони талановиті, ці діти. І цих діток стало більше, і тоді, коли я побачила, що, знаєш, що такий домашній такий садочок, він переростає в щось інше, я думаю, ні, ні, треба зберегти цю систему, коли їх мало, коли в групі, наприклад, 7-9 діток, не більше. Коли вихователь, один вихователь.
Як в терапевтичній групі, да? Тобто невеликі групи до 10 чоловік.
Да, да, да.
Такі ти формувала.
І знаєш, да, по нашій системі. І там, де є людина, якій можна довіритись, там, де є людина, яка підтримуюча, тепла, один, звичайно, один, звичайно.
Один вихователь. Завжди один.
Мама має бути одна. Не має бути мама до обіду, і після обіду хтось інший приходить. Пам'ятаєш, ти звертав увагу, що в цих історіях завжди був якийсь один дуже добрий вихователь і один дуже злий вихователь. Да? Ми постійно це чуємо. І це не, можливо, це не про те, що людина зла, але дитина До когось одного прив'язується завжди. І ось цю прив'язаність ми формували з самого маличку. І в нас з'явилися дуже маленькі дітки. Наприклад, мій син почав ходити в дитячий садочок з року. І мені дуже подобається ця ідея. Я думаю, все зв'язано більше з тим, які умови. Тому що, бачиш, я звернула увагу на те, що дітки в 5 років, вони, як правило, важче йдуть в систему. І моя рекомендація, звичайно, починати раніше. Да, ми дивимося на дитину, ми дивимося на її особливості, на її характер, але чим раніше, тим краще.
В Штатах з 2 місяців, наскільки я там знаю, чи якщо нічого не помиляюся.
Too much, я так собі думаю.
Це too much, <laughs> да.
Я так собі думаю, що до 2 місяців дитина ще не змогла сформувати цю можливість залишатися без такої рідної людини. Я все ж таки думаю, рік, півтора, два, да, я думаю, це краще.
Це саме оптимальний період такий.
Я думаю, до року має бути мама. Має бути мама. Ці садочки почали розростатися, їх вже 3. Вони зовсім різні, вони мають свою філософію.
І під різних типів дітей. Так?
Звичайно. Наприклад, на Першотравневій у нас такі, ми більше орієнтуємося на вік спочатку.
Інтроверт, екстраверт.
Ми що на Першотравневій, на Магістратській, це такий невеличкий садочок, де дуже затишно дітям маленьким. Бачиш, воно невеличке, воно все таке акуратненьке, і діти себе почувають гарно там. А, наприклад, старші дітки і ті діти, які гіперактивні, активні, яким потрібна динаміка, це, звичайно, старе місто. Старе місто, футбольне поле в нас своє є, у нас є свій садочок, у нас є свій город, да, обов'язково помидорки, огірки.
Там стадіон є, так? Дітям цікаво. Так, так. Вони бачать, як рослинки ростуть.
Да, звичайно, мало того, вони самі досліджують, як це все виглядає, вони копаються в цій землі, і це ж також чудова енергія. Вони бачать, що наша повар Альона з дерева зриває ці яблучка гарні, сливки і робить їм пиріг.
Так.
І вони дуже люблять уроки з кулінарії, тому що вони мають можливість самі щось, знаєш, приймати участь в цьому процесі. Це ж магія ціла. І, да, звичайно, вони такі, батьки їх забирають, знаєш, вони в пилюці, вони в землі, <laughs> вони десь цибали, щось таке робилося, але то діти дуже щасливі. І я думаю, що це наша така основна задача. Дитина має бути максимально щаслива в дитячому садочку.
Дитина має бути дитинство справжнє.
Да, їй має бути смачно, має обов'язково бути кухар, який дуже любить готувати, який з любов'ю. Чому ці страви, вони дуже гарні і дуже смачні? Там дуже багато любові.
Ну, в тебе це був особливий на цьому фокус, так?
Да, звичайно, мене і в школі 4 рази вони їдять.
І це, напевно, та історія, коли дитина приходить додому і каже, а в садочку була каша смачніше.
<laughs> Да. Да, і чорні млинчики, да, і тоді мама каже, що це за каша, що ви там робите, чому в моїй дитини відчуття, що я не так готую. Сімейність в наших садочках і в школі дуже важлива, дуже важлива. Я думаю, я впевнена в цьому, що якщо дитина має такі гарні корні, Якщо вона має гарні стосунки з поколіннями, вона знає свою сім'ю, вона знає свою родину, вона запрошує і бачить на своїх святах, да, де є в дитини перші успіхи, де дитина перший раз, знаєш, заявляє про себе. І коли до неї на свято приходять бабуся, дідусь з однієї, з іншої сторони, коли мама, батько, коли приходять тітка, дядя, коли всі разом, коли вони її підтримують, це особлива енергія.
Це так звана нуклеарна сім'я, те, що ми в психоаналізі розбирали, да, от найкращий розвиток, гармонійний розвиток саме в такій великій родині відбувається.
Звичайно, звичайно. І це знову опора, це знову опора.
Так. І
Да? Це такі тісні зв'язки, які дають стабільність, особливо зараз в цей час.
це основа от школи, да, садочку, оце ідеї, от оці такі рукавички.
Да. І школи, і садочок, наша система. Амадея, да, Амадея, да, вона опирається на це.
Так? І це, напевно, дуже відрізняється від цих радянських дитячих садочків, так, утренників, да, ранків, да, там, де багато треба вивчати всього, і це така показуха для батьків,
І зараз, да, і зараз ранкових свят, да, коли ця дитина має стати, вийти, вивчити. Чому? Тому що є якась...
і вона плаче, тому що забула слова якісь там і так далі.
Справа в тому, що ці свята, вони завжди є для дитини такою, знаєш, мікротравмою. І тому я завжди батькам завжди попереджую про те, що це не важливо, як дитина вийде, як вона розкаже цей вірш, чи як вона проспіває цю пісеньку. Для нас важливо, щоб вона вийшла. Вона вийшла, браво, умнічка, молодець. Щось сказав чудово. І перші ці виступи,
Це неймовірно, Боже, це неймовірно.
вони такі, вони не впевнені, вони хвилюються, вони переживають, батьки хвилюються, батьки, знаєш, така настанова, ти маєш вийти і гарно сказати, тому що там бабуся, дідусі, там всі люди на тебе дивляться. Я говорю, ні, ні в ніякому разі, не має бути напруження. І тоді, коли дитина звикає, що я можу вийти, я можу зробити якусь помилку, я щось можу сказати так, щось не так, але це чудово, я молодець, то коли вони стають старші, ми вже бачимо інші процеси.
Експромт, власна ініціатива.
Так, ці діти спочатку співають, потім йдуть в очі, а потім говорять, мені є що сказати.
Отак як по життю.
Це діти, які є що сказати світу, їм є що сказати, і вони виходять і починають щось говорити.
І говорять від себе.
Їм вже подобається. І ми також це підтримуємо, знаєш, якими речами? Наприклад, у нас є медіашкола, да? Тобто у нас є дуже багато додаткових таких авторських курсів. У нас є медіашкола. Наприклад, діти щось роблять, вони готують, чи вони ліплять, чи ми кудись їздимо, це все знімається на камеру.
Що це? Що це?
А потім ось такими, да, з мікрофоном, дитина мікрофон починає розповідати. Ми робили ось це, мені подобалось це. Ви розумієте, вони зовсім по-іншому починають реагувати на камеру, вони вільно себе почувають, їх не лякає ця камера і цей мікрофон. І коли ми десь починаємо їздити і говорять, а можна інтерв'ю, хто готовий? Та вони всі готові.
Боже, Інна, шкода, що я в твої садочки не ходив, <laughs> що не було твоїх садочків раніше.
А це правда. <laughs> Наші батьки теж кажуть, вже треба думати про те, що якісь кімнати для батьків робити, тому що наша є така група Viber, ти уяви собі, ти на роботі, спокійно себе працюєш. І тут на Viber групу з дитячого садочку чи школи приходить фотографія. Там, да, де дитина навчається, бігає, щось там робить, і обов'язково, що вона їсть. І ці батьки приходять і говорять, ну, це же садизм в течение дня, такі фотографії. Я говорю, приходьте, обов'язково сядьте, поїжте, спробуйте, ви собі будете мати уяву, що, наприклад, їсть ваша дитина. Це ж цікаво. Так ось
Тому це так ідея розрослася. Да? Це просто як дійсно, от, це важливо, що не був фокус на грошах, був фокус на самій розвитку самої ідеї.
розрослась. Ти
Ти просто жила цим, так?
розумієш, можна різний фокус робити. Наприклад, є заклади в Вінниці, які спрямовані, які мають ідею, бізнес-план і ідею заробити якусь систему збудувати, заробити якісь гроші, якісь там кошти. Тобто людина завжди собі перед собою має точно поставити якесь чітке завдання. Що я хочу, що я від цього хочу. Я не знаю, чи це добре, чи не добре, що я настільки далека від цього. Я не знаю, але мені цікаво інше.
Ти душу вклала туди.
Наша робота, да, це наша робота.
Да? От.
Бачиш, мені цікаво, як воно розростається, воно цікаво. А коли ти робиш гарно свою роботу, то ти все одно заробляєш гроші. І ці гроші обов'язково потрібні для чого? Для того, щоб ця система була ще міцніше, щоб ми мали можливість закупати, наприклад, ті інтерактивні столи дуже гарні. Всі які новинки, які є, вони мене дуже цікавлять, і я дивлюся, як діти реагують на це все. Ця система дійсно розрослась, це дійсно дуже гарні умови, але ми почали думати, добре, діти наші ростуть, а потім що, а куди вони йдуть? Тому що ті школи, які на той час були в Вінниці, я розуміла дату гарні школи, але я якось це бачу по-іншому. І ми почали дуже багато їздити по іншим країнам, ми почали дивитися, вивчати досвід. І знаєш, я зрозуміла, що досвід і школа Фінляндії – це дуже гарна школа, або в Германії, але вона саме гарна для тих дітей. А для наших діток потрібно щось інше. Ці корні, да, це наше українське, це наші традиції, це наша душа. І школа, яку ми створили, вже школі 6 років, вона вже 6 років, і ми так, знаєш, по ручку йдемо.
А зараз у нас в моїй школі 7 класів. Це також дуже цікава історія, тому що в минулому році прийшов хлопчик до нас і говорить, каже, ну, ви знаєте, я маю бажання навчатися в цій школі, але у вас 5 класів, а я 6-й. Чи є програма? Ні, ну програма у нас є, але тебе не лякає, що ти будеш один в класі? Він каже, лякає? Ні, мені це дуже подобається. І отак ми відкрили цей клас, тому що в кожному класі десь нас по 20, по 30 діток, а цей клас такий дуже маленький. І починався з одного хлопчика, дуже розумного, дуже сильного, але одного. А потім на цей клас почали зараз нас 6 діток, і це такі дуже розумашечки. І ось ця школа також, коли ми почали працювати, нові методики, де взяти цих вчителів, ті вчителі, які, знаєш, да, вони мають бути дуже досвідчені, в них має свій бути, вони мають бути надзвичайно розумні. Але головне, в них також має бути душа, їм має бути дуже цікаво про дітей. І ось таку команду, а в нас дуже потужна команда, ми зібрали, це дійсно особливі люди, які постійно прагнуть до чогось нового. І знаєш, і ці дітки, вони вже йдуть, по-перше, діти нас дуже багато навчають. Ми можемо придумати собі якусь систему, наприклад, а давайте будемо робити уроки, наприклад, в якомусь іншому стилі. Математика цілий день. І це ж цікаво, тому що ми знаємо, вивчаємо досвід інших країн чи досвід таких шкіл сильних. Ми дивимося, що це працює. Ми починаємо з нашому працювати, бачимо, ні, ні, це не так. Тобто діти, ми йдемо за дітьми, ми дивимося, що їм більше заходить. Наприклад, дивись, у цьому році ми почали з першого класу давати діткам хімію, фізику, біологію, все на рівні дослідів. Наприклад, не потрібно розповідати дітям про чіпси. Чому чіпси не потрібно їсти? І я думаю, кожна дитина втомилася від цих постійних наших розмов. Є корисна їда, їжа, некорисна їжа. А тут давайте цю чіпсу візьмемо і подивимося під мікроскопом. І вони дивляться і говорять, це ужасно, яка вона жирна, вона ужасна. Да, тобто
І я уявляю, які ви тоді експерименти з Кока-Колою робите.
і з колою, і ми вивчаємо свій організм. А які жири є, а які корисні, які не корисні. І ви розумієте, коли діти до того приходять самі, їм не потрібно розповідати, це правильно, це неправильно, це добре, це недобре. В них в цьому багато життя. І вони самі прийшли до якогось висновку, і це чудово. Тому це життя в школі, і також ми зберегли ці традиції, ми зберегли, що в нас така родинність, у нас дуже, дуже багато свят. Наприклад, останнє свято, яке в нас було, це було свято шашлика, коли, уявіть собі, кожен клас вибирає цього батька, який щось знає, який розуміє добре в м'ясі, який розуміє добре в рецепті. І коли цей батько разом з дітьми іде, закупає це м'яско і своїм таким чарівним рецептом. А коли вся школа збирається у нас на подвір'ї, і кожен привозить свій мангал, якісь маленькі, великі, якісь такі ці мангали, якісь чудові такі.
Кожен клас готує своє м'яско, а мами накривають стіл. Розумієте? Це ж дуже цікаво, коли в нас є комісія, яка визначає, який клас, в якого класу саме смачне м'ясо, чи атмосфера. І отримує цей клас, отримує приз. Ви знаєте, це таке місце, коли саме зараз ми можемо поспілкуватися, ми можемо знову відчути ту єдність, ми можемо поговорити про якісь напруження, ми можемо відчути, що да, ми є, і все буде добре. І також ось ці
Враховуючи от зараз, особливо цей період війни, от як ви з цим справляєтесь, як ти з цим справляєшся, да?
часи
Як ваша команда справляється?
справлялись. Ти знаєш, як ми справлялись? Ми працювали завжди. Ми працювали в коронавірус, працювали постійно, ми постійно працювали, все робили, всі у нас заходи безпеки були, і це дуже важливо.
Не закривалися садочки, школи?
Але ми працювали завжди, і я думаю, що ця безперервність – це також є така дуже гарна основа. Коли трапились ці такі самі страшні дні лютого, я, коли, знаєш, так трошки оговталась того всього, то кінець лютого, початок березня, ми почали збирати вчителів, ми почали думати, як це все зробити. Частина наших діток поїхала за кордон з батьками, але дуже велика частина залишилась. І
Більшість залишилось.
ми прийняли рішення працювати, виходити. У нас дуже гарне місце приміщення. У нас така, знаєш, і своє подвір'я, і є куди спуститися.
Це по Хмельницькому шосе, так?
Всі.
Ні?
Ні, в нас на Першотравневій, на Магістратській.
На
Магістратській, наша школа в парковій зоні над річкою. В нас такий дуже такий чудовий парк. В нас дуже багато зелені, в нас ці дерева, в нас ці майданчики такі гарні. І таке саме місце, де ми знаходимося, воно дуже безпечне для дітей, особливо в цей час. І ми почали виходити. Почали виходити спочатку не всі дітки, тому що дійсно мали багато тривоги. Що ми робили? Ми дуже багато говорили. У нас є уроки, які називаються теревені. Теревені – це коли ми просто дуже багато говоримо про свої відчуття, про свої страхи. І діти приходили і дуже багато розповідали про те, а як почалась війна, а що вони робили, а що відчував батько, а що відчувала мати, а як вони самі переживали, а про що вони думали. Ми дуже багато говорили. І ми дуже багато ліпили. І ми ліпили з глини. У нас є Ярослав.
Тобто не просто малювали, да, а ліпили багато.
Малювали також, фарби також, але ми дуже багато ліпили.
Малювали також, да.
Дітям дуже заходило це ліплення. Да? В нас є дуже такі гарні вчителі у цьому напрямку. І тому ми потім приєднали все те, що стосується тіла, фізичних таких навантажень, брейкданс, футбол. Знаєш, з цього все починалося. Вони багато говорили, вони ліпили, смачно їли.
Да, і дуже багато займалися, щоб ми могли вільно говорити про ці почуття. І, звичайно, бачиш, ми з тобою це добре знаємо, дуже багато залежить від батьків. Якщо ми маємо таку спокійну, стабільну маму, яка все пояснює, яка все розповідає, то дитина спокійно себе почуває. Якщо ми маємо маму в тривозі, в переживанні, в страхах, то дитина, звичайно, вона підхоплює ці почуття. То ми створювали такі, знаєш, стабільність не тільки для дітей, для батьків. Ми також збиралися, також говорили родини.
Збирали родини.
Угу. І ми також дуже багато працювали. І ось так потрошки-потрошки ми пішли в навчання. А потім, коли дитина війшла в свій такий звичний режим, і, знаєш, да, щось є таке, наприклад, змінилося. Коли є тривога повітряна, то що ми робимо? Ми беремо зошити, ми беремо книжки, ми беремо себе і спускаємося вниз. Але там далі ми вчимось. Ми далі вчимось, ми далі навчаємось.
Ви продовжуєте, да? Наче просто ви перейшли з одного місця в інше місце.
Так, і вони до того звикли. І вони ввійшли в ритм, тому я можу сказати, що діти моєї системи, то діти, які мають дуже таку стабільність, дуже гарну стабільність емоційну. І це надзвичайно важливо. Ну, а зараз, звичайно, да, вони всі в своєму житті. Тренування, кохання в нашій школі, в наших садочках, відносини – це щось таке дуже важливо. Да, вони дуже багато про це говорять. Це вільні діти. І я думаю, в цьому є дуже таке велике.
Дуже видно, що ти цим гориш. От просто це неймовірна історія, так.
Да, це моя душа. Це моя душа. І тому є дуже багато ідей з приводу цього, і ми шукаємо. Наприклад, дивись, у нас дуже багато подорожей. Ми 16-15-го їдемо з дітками подорожувати Австрія, Франція, Угорщина і Чехія. І це також така є можливість більше побачити світ, більше проявити себе в світі, знаєш, розширити такі свої кордони. І мені здається, дуже важливо. Літом ми були у таборі в Болгарії, і мої дітки дуже гарно це проявили. І це така моя велика гордість.
Дуже велика тобі подяка за те і твоїй команді, за те, що ви робите, тому що відчувається оця наповненість, щирість і глибинність. Думаю, що кожен українець має отакий робити вклад, і цього буде достатньо, правда?
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Дякую тобі.
Да, завітайте обов'язково до нас, у нас дуже цікаво.
Дякую. Обов'язково завітаємо.